Підкажіть, будь ласка, з приводу другої лабораторної, може, є у вас якийсь приклад будь-який там по будь-якій темі, щоб від чогось відштовхуватись?
Так, приклад який? Що ви маєте на увазі?
О, ну, от як було в першій лабораторній роботі, там ви приклади демонстрували цих тем виконання.
Ну, там в мене вже є там два приклади, але вони не можуть бути зразками. Дивіться. Не знаю, ви були на останній лекції? Ні? Я вам просто рекомендую її переглянути. Вона була присвячена виключно кіберфізичним системам. А як третьому об'єкту, от в лабораторних лабоработах, да, одному з об'єктів. І там я багато пояснень давав, що там повинно бути. А повинно бути дуже просто. Значить, із тих частин об'єкту, який ви оберете, його компонентів, ви повинні обрати ті, <clears throat> для яких можна застосувати <clears throat> інтелектуальні якісь методи обробки, прийняття рішення, якщо вони там є, і це все пов'язано, перше, з виводом людини із контура управління. Друге, розширення функціональності цих компонентів і надання їм функцій, які раніше виконувала людина. Це друге. Ну, а третє, значить, якщо оці якісь компоненти, об'єкти ви визначите, то для них ви повинні побудувати оту інфраструктуру з'єднання на рівні цих компонентів інтелектуальних, не більше, не менше. З'єднання на рівні цих інтелектуальних компонентів. Тобто все повинно сходитися десь там в центрі керування, да, значить, контролю і управління локальному. В принципі. Ну, таке. А що ще із прикладів? Там написано, вона коротше, ніж перша лабораторна, значно коротше повинна бути.
Ну, а от на рахунок їх функціональності цих об'єктів, я ж кажу, що треба орієнтуватися на те, щоб перше, виводити з контуру управління людини, тому що об'єкти більш складні, і людина, як правило, ну, в обмеженому кількості приймає поступаючу інформацію. Тому неадекватне сприйняття поступаючої великої кількості інформації, а це все об'єкти, які генерують великі потоки даних, тобто вони належать Smart City. Ви читали методичку цю другу чи ні?
Да, читали.
Ну, так там от в останній частині те, що я вам кажу, от там прописано вже. Я ж її. Ви читали перший варіант, там є другий варіант в каналі. Подивіться пізніше. Там версія інша. В першій, ну, там недостатньо я описав, тому я виправляв це і оновлював оцю методичку для другої лабораторки. Ну, а в цілому, те, що я от кажу, що перше, це пов'язано з тим, що максимально вивести людину з контуру управління. Наприклад, от для тих же там кіберфізичних об'єктів вона максимально виводиться, значить, і 80% всіх робіт, які виконуються в кіберфізичному просторі, виконуються за комп'ютером, в комп'ютерному середовищі. Для цього потрібні інтелектуальні компоненти, які розширюють функціональність цих, значить, складових і які образують, ну, на своєму рівні теж систему передачі обміну інформації і контролю і управління на своєму рівні. Там і задача легше в тому плані, що не потрібно там сенсори, якісь там схеми малювати. А в мене вже, от я чому не хочу давати, тому що там в прикладі, ну, намалювали теж, тобто вони взяли штамп з першої лабораторки, а воно ж не так. Воно не так. Але задача складніша в тому плані, що треба, ну, призначити ці, виявити чи призначити. Це ваша модель. Я її прийму, вашу модель.
Ну, хоч вона буде там далека від реальності, да? Но от треба це зробити, знайти ці компоненти, для яких можна інтелектуальність, значить, приладнати, да? Надати таку функцію, і розширити тим самим функціональність. Раніше, допустим, людина це робила, приймала рішення, допустимо, чи значить, пов'язане з управлінням, з ситуацією якоюсь. А тепер цей компонент буде приймати рішення і, ну, в межах того, що у нього є модель. І, ну, третє таке, можна сказати, що може керувати у виборі цих компонентів, те, що ці компоненти в цілому і об'єкти повинні мати якусь модель зовнішнього середовища. Зовнішнє середовище впливає на роботу цих компонентів, об'єктів, да, інтелектуальних, і компоненти повинні реагувати на ці впливи. Ну, такі. Ну, це пов'язано з навантаженнями там і так далі. Допустимо, для розумної енергії, ну, звідки така назва розумна енергія? Тому що, значить, ну, от на рівні цих компонентів виходить управління такою системою. Окрім того, допустимо, розумна енергія, вона там повинна співпрацювати з розумним теплом, водою розумною там і так далі. Тобто на рівні інтелектуальних компонентів ця система буде працювати. Ну, от таке. Так що подумайте. Може, з'явиться на цій неділі, хтось там буде здавати. Не знаю. Ще от ваша група і наступна група. Ну, от 01 там щось здавали. Ну, вони ж, я ж кажу, що взяли за зразок першу лабораторну, а це не дуже правильно. І поки що вони не прислали заключний такий варіант, який я чекаю.
А виводити людину з контура, це ви маєте на увазі мінімалізувати вплив людини на цю систему, так, щоб людина.
Ну да, да. Ну, я ж кажу, що це ж об'єкти, які генерують потоки великих даних, <clears throat> а людина з ними не справляється. Повинні справлятися вже з якісь системи. Їх, допустимо, аналізувати, фільтрувати там, ну, якось і так далі. І виносити наверх туди вже там, де гігабіт інтернету може з цим потоком справитися.
Це і, от дивіться, там в розумному будинку, я вам рекомендую просто зайти, ну, десь через пошукову систему і подивіться, 5 років назад вже в Україні, ну, до півсотні компонентів для розумного будинку були на ринку. Розумні пристрої, розумні розетки там і так далі. Подивіться, що це таке. Воно і прийде тоді. Хоча я ж кажу, що розумний будинок, він не такий простий, як він, ну, явиться на перший погляд. Хоч там багато знайомих, допустимо, об'єктів, які ми наблюдаємо і в своєму житті. От. Ну, там не так просто, от, і з роботом там якимось, якщо його обрати, інше таке. А саме простий – це розумна енергія. Потім іде, мабуть, розумний будинок, а потім вже кіберфізична система. Ну, от останню лекцію я повністю кіберфізичній системі розповідав там більш-менш детально, де і що там повинно бути. Тому що її в інтернеті знайти, ну, не так легко. Там будете знаходити про кіберфізичні матеріалів багато. Бо перше, коли її опублікували, всю цю ідею, тенденцію, це 98-й рік. Ну, минулого століття, як то кажуть. Вже пройшло більше 20 років. Ну, от вона десь лежала, лежала років 15 після цього, а потім пішли роботи і розгортання розумного міста, да? Пішов інтернет речей, а індустріальний інтернет речей, <clears throat> інші речі, і воно набуло внутрішнього якогось змісту, вся ця ідея там і так далі. Ну, таке.
Я зрозумів, дякую, дякую.
Подумайте, воно цікаво. Ця лабораторка, я рахую, що більш цікава, <laughs> ніж перша. Перша там індустріальні системи і все, да? Ну, якісь виробничі. А десь тут вже система, яка, ну, така, вона ж віртуальна, да, ці об'єкти, поки що в нашій країні. Але вони вже набувають чинності, от, допустимо, я не знаю, Мелкумян вам щось читала?
Катерина Юрівна, ні?
Ні, ні.
Ні, да. От, у неї там син навчається в Голландії, і вона туди їздить, вона попадала <clears throat> на конференцію влітку щодо Smart City. І вона мені писала, що <clears throat> я їй там давав матеріали, які в мене були, ну, наші розробки, по-перше, там і так далі. Вона казала, що один в один, але вони ж вкладають в це гроші, і то реальні вже проекти. У нас там все це на бумазі, а у них все вже в Голландії. Голландія багата країна, да? І там вже вони все це роблять. Так що не за горами. І у нас будуть процеси. Війна закінчиться, сюди підуть інвестори і буде все підніматися і перероблятися. Бо воно ж все старе. І вода, і тепло у нас старе, там, і так далі. Тож воно побудовано там 50-60 років назад. От. Ще там 50-60 роки минулого століття. І більше нічого. Ну, модернізувалися, ясно, що там, допустимо, якісь там теплоелектростанції, електростанції різні там і так далі. Вони модернізуються, без сумніву. Але сама система мережа, а всі ці об'єкти, ну, вони, от кіберфізичні, вони ж притаманні тим процесам, які мають фізичну протяжність. І задача йде, задача номер один над цим всім, що я вам розповідаю, да, стоїть ввести максимально цифру оцифрування в фізичні процеси. Ну, допустимо, того ж Smart City, да? Фізичні процеси. А це моделі фізичні, багато моделі, ну, цифрові моделі. От ви почитайте уважно саму кіберфізичну систему, що вона включає в себе. В всій же методичці, окрім лекції. Да? На лекції я просто приділяв увагу цим моментам, коли ж можна робити і ну, повинні робити інтелектуалізацію якихось компонентів. Ну, от інтелектуалізація пов'язана з виводом людини максимально з контуру управління і залишити за ним тільки контроль. Далі, значить, розширяти функціональність цих елементів за рахунок того, що ми виводимо значить, людину за контур управління, а його функціональність ми через інтелектуалізацію значить, залишаємо для цих компонентів, ну, розширюємо їх функціональність практично. Має місце без всяких оговорок, як то кажуть. Так що вперед, шановні, пробуйте. Я вас чекаю на новому рівні <laughs> уявлення про технічні системи. Отаке. Що скажете?
Ну, ми подивимося запис лекції, дякую. Прочитаємо цю методичку, будемо вже думати.
Ну, то, що я вам сказав, то воно, ну, повинно бути в фокусі вашої уваги.
Дякую.
І я не думаю, що, ну, щось там воно буде значно складніше, ніж перша лабораторка. <clears throat> Ну, на іншому рівні, на рівні інтелектуальної системи повинно бути розглянуті ці об'єкти. Просто-напросто. Добре. Ну, все, що я зараз можу сказати. Підказати. Угу.
Тоді дякую, до побачення, на все добре. Ми підемо готуватися.
Да, давайте, да, пробуйте. Пишіть мені в почту, якщо щось ви там напрацюєте, да, якісь там інфраструктуру або щось там, текстове якісь. Пишіть, я вам буду відповідати. Це воно, це чи ні, і достатньо. Я думаю, що буде достатньо з того, що ви придумаєте. Ви ж любите, полюбляєте комп'ютерне середовище? Оце воно є. <laughs>
Добре, добре, чудово, дякую тоді.
Добре, да.
Ну, все добре.
Да, не хворійте. Все. До побачення.